Доброго вечора.
Доброго.
Патрульна поліція, капітан поліції Буряк Андрій Олександрович. Що там трапилось у вас?
Проходите.
Доброго вечора.
Провожайте. Добрый вечер.
Де бабуся?
Я его. Где видите фонарик?
Доброго.
Добрый вечер.
Ви впали.
Ой.
Швидку викликать? Забилися, швидка потрібна? Лікар.
Да.
Добре.
Так, давайте ми. Стой, Андрій, зачекайте. Давайте ми зараз просто вас піднімемо і поставимо.
Дайте я візьму за руку. На три. Раз, два, три.
О, о, ой, ой.
Оп. Сіли, сидите, добре?
Спасибо, мальчик.
Все, все добре.
Спасибо.
Зараз викличемо швидку вам.
Спасибо.
Все, заспокойтесь, зараз лікарі вас оглянуть, все буде чудово. Все, ви повільно дихайте, все добре.